Я Олю ще в школі вчила. Така була мила дівчинка, дуже тиха і сором'язлива, майже непомітна. А от її маму я пам'ятала добре. Особливо вона на батьківських зборах нервувала, коли я казала, що Оля відстала з англійської чи математики. У неї аж червоні плями по лицю скакали. Я тоді думала, що вона просто так переймається дитиною, але тепер знаю, то вона соромилася доньки. Але через 17 років Оля знову стала на порозі нашої школи, молода бібліотекарка. Я тоді подумала, що це справді її професія і її стихія. На той момент я вже була директоркою, тому купа проблем та роботи, і якось повз мене пройшла і гостина з нагоди Оленого одруження. А тут якось йду додому, а в бібліотеці ще світло. Я заглядаю, хто це так допізна сидить? Оля. Ти чого додому не йдеш, питаю, ти ж на півставки, а таке враження, що тут живеш. Ольга знітилася, а я собі пішла додому. Через кілька днів ситуація повторилася, і я знову її застала на робочому місці, а вже на годиннику 7, а на дворі осіння темінь. Олю, ти чого ще тут? Просто спитала, а вона тоді так на мене жалібно подивилася, губи затремтіли, і розповіла. Її мама була при посаді на заводі, і тато теж був якимось начальником, тому не дивно, що від єдиної доньки вони вимагали, аби та була їх гідна. Проте Оля не мала ні чудової пам'яті, ні успіхів в спорті, ні в навчанні. Звичайна дитина. Мама вирішила стимулювати дитину словами. Найбільше я боялася батьківських зборів. Тоді мама приходила дуже розлючена. Спочатку сварила тата за гени, а потім і мене. Далі тато сварив мене за те, що його сварила мама. Щоб якось догодити батькам, Оля вступила в інститут, але пішла на бібліотекаря, чим дуже розізлила матір. Ніяких амбіцій, ніякої цілеспрямованості. Ти думаєш, ми з батьком тебе все життя забезпечуватимемо? Щоб хоч трохи виправити ситуацію, вона вийшла заміж за того, кого мама й тато порекомендували. Зрозуміло, що вона обранця не кохала, як і той її. Жили молодята з Оленими батьками в їхній п'ятикімнатній квартирі. Оля бігала на роботу, готувала вже й на чоловіка, прибирала, але відчувала вже не лише батьківське невдоволення, але й чоловікове. Не так вдягається, не фарбується, допізна на роботі, а зарплатні не видно, страви не такі, до яких він звик. Одного дня в Ольги стався напад паніки, коли вона зрозуміла, що пора додому.
Здавалося, що стіни насуваються на неї, а вона не знає, що робити. Почала відтягувати прихід додому. Я така смішна, цілу промову готувала, мовляв, готую кабінет до перевірки, привезли нові книги, роблю переоблік. А вони навіть не помічали, що мене нема. Хіба Володя був невдоволений, що самому доводилося підігрівати собі їжу. А мені стало тут краще, ніж удома, я навіть вишиваю. Оля показувала мені свою вишивку, а я диво дивувалася, що отаке в молодої гарної дівчини життя, і це вона в колі людей, які мають любити її по замовчуванню, ще й такі порядні з виду. Я тепер інколи заходжу до неї на чай, щось теревенимо, бачу, що мій прихід її трохи бентежить, але з часом вона звикла, що я до неї не як вчитель чи директор. Як добре слово може підтримати людину, то чого ж його не сказати? Хіба від мене щось відпаде? А їй зараз треба багато добрих слів. Чи наважиться вона якось змінити своє життя? Я не знаю. Чи наважиться вона якось змінити своє життя? Я не знаю. Дуже хочеться в її випадку щасливого розв'язку, але от чи буде він?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.